Десяте число. Прогуляємося, світла немає. Трошки вам покажу, що відбувається на лівому три. Зараз чотирнадцять нуль нуль. Як бачите, генератори везде працюють, шумлять. Дуже шумно, я вам скажу, прям дуже шумно. Біля кожного магазину практично стоять генератори. І шум просто невиносимий. Так. Там по вільному також везде стоять генератори. І тут також генератори везде. Ну, я хочу з вами переміститися трошки е, більш тихіше місце, а іменно пройтися чуть-чуть по алейці. Надіюсь, все буде добре. Я тільки що проїжджав тут, то вроді тихо. Як бачите, сьогодні у нас туман. І туман достатньо сильний. Давно такого не було. Поки що ви можете полюбуватись краєвидом. В любу погоду дуже красиво на масиві. А ночі ми проїжджаємо кожен вечір, ну вже коли темно, горить освітлення. Ну коли, звісно, черга та, що немає, ну коли не відключають світло, то тут взагалі дуже так все красиво на самом деле. Люди гуляють, як бачите. На тій стороні теж шумлять прям сильно е, біля Варуса і біля других магазинів генератори. От, і така ситуація. Зараз два часа дня. Лівобережний три, місто Дніпро.
Така ситуація. А я в Приватбанк зайшов там по своїх справах, думаю, вийду, пройдуся буквально сто метрів. Покажу, що відбувається тут. Ось тут от часто літом, коли тепло, нема де сісти, завжди народу, всі лавочки зазвичай зайняті. Так, підемо ми сюди, напевно, бо мені треба в ці края. Зазвичай тут е- вранці дуже багато людей, які чекають трамвай, щоб рухатись на роботу. А зараз в обід, як бачите, людей тут немає. Ну, все рівно люди мотаються, я не, не, не часто, ну, не рідко бачу трамвай, який їздить. І постійно хтось у ньому знаходиться. Ось така остановочка примітивна. Ну, яка не є, а криша над головою. В случай дощ все ж таки єсть. Уже хорошо. Хоч щось для людей, хоч щось, скажімо так. Ну, а це кінець миру, де розвертаються маршрутні таксі, трамвай і все закутане туманом. Зараз якраз попали на чергу, що від... виключили світло з часу до п'яти, вроді як. Така ситуація.
Я спеціально не пішов по провулку вільному, бо там дуже шумно. Там на самом деле дуже-дуже прям шумно. Там біля кожного магазину практично стоять е- генератори, і вони гудять дуже сильно. Ну, а в природи немає плохої погоди. Головне, щоб був, було мирне небо, було тихо, спокійно і дали нам все-таки просто пожити. От просто пожити.
Ну, ось така невеличка екскурсія, друзі, для вас. На десяте число на Дніпрі. Від першого лиця, скажімо так. В два часа двадцять хвилин.